Понад 3 місяці о 9 годині у неділю миколаївці виходять з прапорами і плакатами, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Місцева жителька Оксана каже, щоразу бере участь у цій акції.
Хочу нагадати всім, хто сьогодні прокинувся і кожного дня прокидається і живе своїм життям, кому вони мають завдячувати за це. І я думаю, це моя особиста думка, думаю, що багато хто буде її поділяти, що ми маємо в собі виховувати культуру таку, щоб ми поважали тих, хто сьогодні віддає за нас своє життя, своє здоров'я, свої сили. Ну, зараз ми говоримо про полеглих, тому маємо їх вшановувати.
Анастасія розповіла, її чоловік вважається безвісти зниклим. Вона чекає його живим з полону, але відчуває біль сімей, які втратили своїх захисників.
Я дуже пишаюся нашою країною і тому думаю, що кожна людина повинна розуміти, що таке 9:00, приходити і підтримувати такі ініціативи. Буваю часто в різних містах України і бачу реакції різні по містам. І пишаюся нашим містом, тому що з кожним новим таким заходом все краще і краще люди розуміють, що це таке. Виходять з машин, підтримують, стоять. Тобто починається розуміння, для чого це робиться.
В акції взяли участь 30 людей, повідомила старша інспекторка сектору превентивної комунікації Миколаївського районного управління Нацполіції Алла Ткаченко. Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.